Усім привіт! Мене звати Назар, і ви на каналі Для вас із Polski. Поки я був в Україні, відвідував курортне місто Яремче і просто не міг не записати відео про нього. Тут неймовірна атмосфера, красиві краєвиди і багато цікавого. Тому гарного перегляду! Я жив разом в кімнаті із братом. Ось наша кімната. Простора, затишна, ідеально підходить для відпочинку. Є велика шафа, зручне ліжко, стіл, де можна попити кави чи перекусити. Навпроти ліжка телевізор, але ми його так і не вмикали, бо за вікном відкривається набагато цікавіший краєвид. А найкраще тут це балкон. Виходиш, і перед тобою величні Карпати. Два стільчики, столик, ідеальне місце, щоб просто сидіти, пити гарячий чай і насолоджуватися природою. У вартість входить сніданок і вечеря. У готелі був басейн, сауна і джакузі. Одразу біля готелю місцевий базарчик. Тут можна знайти все: карпатські сувеніри, вовняні речі, мед, гриби, сири, а ще традиційні страви. Неподалік міст через річку, взимку вода частково замерзає, і це виглядає просто неймовірно. За мостом базарчик продовжується. Поруч традиційна карпатська архітектура, яка додає особливого шарму. Дерев'яні будиночки з різьбленими деталями, круті дахи, затишні балкони з видом на гори. Усе це створює унікальну атмосферу Карпат. Дерево тут не просто матеріал, а частина культури. Воно зберігає тепло взимку і прохолоду влітку. А ще можна побачити старовинні дерев'яні церкви у гуцульському стилі. Справжню візитівку цього краю.
Ми спустилися ближче до води. Чисте повітря, шум річки, атмосфера просто магічна. Тут справді відчуваєш спокій і єднання з природою.